Так, сподіваюся, мікрофон працює, але справа в тому, що я не можу його нормально ніде причепити, тому мені доведеться його тримати в руках весь час. Привіт! Ви на каналі Bookstorm. Мене звати Галя. Тож в цьому відео ми поговоримо з вами про те, що я планую читати цього року. Так, я, здається, вже якось раніше казала, що я тепер зарікаюся щось планувати, буду тепер читати тільки те, що я прям хочу зараз. Але, знаєте, мені здається, що в планах є якась така магія. Я хочу собі так чи інакше давати якійсь степені свободу, але по можливості було б непогано притримуватись планів. Перше, на чому я хочу акцентувати свою увагу, це закривання циклів. Так, зараз я активно намагаюся їх закрити, і більше того, я закрила «Двір шипів і троянд». Угу, прикиньте. Так, я казала минулому чи позаминулому ролику, що я хочу перечитати весь цикл спочатку, але я якось сиділа і дійшла висновку, що, в принципі, я пам'ятаю всі основні події, які відбувалися в історії про Фейру, і така, ну, а чого б по Несту не прочитати зараз? І я зібралася з силами, і за два дні до Нового року я сіла і почала читати. І більше того, я її вже навіть прочитала, тому так, цей гештальт поки що закритий. Тому в мене натомість залишилося лише два цикли, на яких варто звертати увагу, які в мене відкриті. Це «Із крові і попелу» Дженніфер Арментраут. Я прочитала лише дві частини. Планую читати скоро третю частину «Корона з позолочених кісток». Та моя гаряче кохана «Пісня льоду й полум'я» Джорджа Мартіна. Так, так, так. Вона в мене вже десь, напевно, два роки стоїть, прочитана лише перша частина, і решта книжок такі, ну, ти плануєш нас читати чи ні? І я така, почекайте, почекайте, скоро прийде ваш час. Якщо вже говорити про цикли, які я планую прочитати цього року, то їх немає. Я точно не можу сказати, що це буде. Єдине, що я можу сказати прям точно, це те, що це будуть закриті цикли. Тобто цикли, які вже повністю вийшли українською мовою і стоять в мене на поличках. І я думаю, що, що швидше... Шв... Бляха, я навчуся колись нормально говорити, мені треба до логопеда, напевно, звертатися двадцять три роки. І швидше за все, що це будуть антиутопії. Ну, дивіться, яка в мене цікава штука. З прям таких відомих антиутопій в мене прочитані лише «Голодні ігри». Дивергент, Жнець Шустермана, ще що в мене там стоїть на поличках, е, Ходячий хаос Патріка Неса, е, Той, що біжить лабіринтом Дешнера. Ці всі е, трилогії в мене зібрані повністю, вони в мене є, вони в мене стоять на поличках. І вже стоять купу років. І я ж така, ні, напевно, ні. Знаєте, в чому найголовніший прикол? Прикол найголовніший в тому, що я люблю антиутопії, вони мені подобаються. Але чогось досі я прочитала лише «Голодні ігри».
Я не знаю, як це сталося. Я не знаю. Тепер я хочу більш конкретніше висловитися з приводу інших пунктів. Так чи інакше, з кожного пункту, який я озвучу надалі, я буду брати по одній книзі на місяць. Перший в мене йде в списку, це, звичайно ж, кожного місяця читати по одній книзі українського автора. У мене така дивна штука, тому що я назбирала максимально багато книжок українських авторів. Я збираю серію «Неканонічний канон» від Віхоли, я збираю серію від Вівату. У мене є зараз сім, час-, сім книг з одинадцяти, здається, які видали Віват. І найгірша ситуація полягає в тому, що я майже нічого з цього не прочитала. Воно все стоїть в мене на поличках, дивиться на мене такими очима, і я така... М-м-м.
Ось так виглядає непрочитана в мене українська класика. Ну, самі розумієте, я просто бездумно понаскуповувала, але так майже нічого і не прочитала. Деякі книги все-таки прочитані, тому вони стоять ззаду, отам. І ще половину поличок з українською літературою. Тут вже більш сучасна література пішла.
Наступним важливим пунктом в мене йде потрохи читання серії «Культрід» від видавництва ка ес де. Тобто я кожного місяця, знову ж таки, буду брати одну книжку із серії «Культрід». Дивіться, яка ситуація. У мене їх є зараз десять. Одна книжка прочитана, це «Реквієм по мрії». Книга свого часу справила на мене враження, і я поставила їй досить непогану оцінку, але це не те, що я буду перечитувати, тому вона в мене спокійно відправилася on hold. Натомість я маю ще дев'ять книг, які я хочу прочитати і вирішити так чи інакше, чи потрібні вони мені на полицях взагалі. Так от, в першу чергу, ця книжка, яку я почала вже трошки читати, це «Я легенда» Річарда Меттісона, це перевидання від ка ес де. Знаю, що є ще екранізація з Віллом Смітом, знаю, що це якась історія про вампірів, апокаліпсис і так далі. Далі в нас йде «Осина фабрика» Ієна Бенкса. Чула, що це якась надзвичайно, надзвичайно люта книжка, щось по типу «Володаря мух» і так далі. Далі, знову ж таки, Річард Меттісон та «Куди приводять мрії». До речі, оформлення максимально круте. Мені дуже подобається оформлення серії «Культрід», це дуже-дуже гарно. Але, знову ж таки, я не планувала прям бездумно купувати всі-всі книги, тому що мене багато чого звідти не цікавило. Я взяла лише те, що я прям хочу прочитати, тому, як бачите, Меттісон тут. І «Я легенда», і «Куди приводять мрії». Кажуть, це досить життєствердна історія. Далі в мене в руках «Острів проклятих» Деніса Лі Гейна. Я бачила екранізацію з Леонардо Ді Капріо у головній ролі. Досить-досить крутий трилер. Сподіваюся, що книжка мене також не розчарує. Ще одна книжка – це «Готель» Артура Гейлі.
Ну, я не знаю, чи мені сподобається, але спробувати варто. Маю в руках мемуари Гейші Артура Голдена. Я дуже хотіла цю книгу, але зараз я вже навіть не впевнена, чи вона мені аж так сильно сподобається, тому що чула максимально популярні відгуки на неї, але так чи інакше, це вже, напевно, класика, і хотілося б з нею познайомитися. Зараз я тримаю в руках сто відсотків класику. Це ті, що співають у терні. Я дуже-дуже-дуже давно хотіла прочитати цю історію, але була велика проблема в тому, що ніде не було українського видання. Тому я дуже вдячна ка ес де, що вони видали, точніше перевидали цю історію, тому що свого часу я не встигла її зловити в старому виданні. Багач-бідняк Ірвіна Шоу. Це, здається, теж сімейна сага, історія про трьох дітей, про те, як вони живуть своє життя, намагаються вижити в цьому такому складному світі. Я постійно натикаюся на цей твір і думаю, пора, пора нарешті його прочитати і почерпати, можливо, щось для себе цікаве. І наостанок є одна невеличка дилема, тому що це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири та Колгосп тварин Орвелла. І яка штука? Справа в тому, що тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири я читала десь, напевно, років так чотири тому назад. Це якось було на початку того, як я почала вести блог. І десь навіть є мій старий відгук на цю книжку. І я прям не супер горю бажанням перечитувати цю антиутопію, тому що вона залишила після прочитання такий поганий післясмак. Ну, мені сподобалось загалом, але оцей таке, оце таке відчуття безнадії, яке було протягом всього роману, мені прям не супер зайшло. А от «Колгосп тварин» я перечитала, якщо чесно, тому що я читала цю повість, коли мені було так років десь, напевно, сімнадцять-вісімнадцять, вона свого часу справила на мене дуже велике враження. Отож, про Культрід ми з вами поговорили. Наступне, що я буду читати, це, звичайно ж, романи Стівена Кінга. Останнім часом я назбирала їх досить таки багато. Раніше, як тільки виходила якась новинка в українському просторі від цього автора, я читала одразу ж, одразу, як тільки купувала. Але зараз так склалося, що я останнім часом дуже довго не читала цього автора, і в мене трохи не складалося його книжок. Отож, перше, що мені потрапило під руку, це казка. Е, відносно нова книжка автора, це фентезі. Як би це дивно не звучало, тому що раніше автор не писав аж так явно в цей жанр, переважно в нього мікс жанрів. Але ну подивимося, що собою являється книга. Наступна книга написана під псевдонімом. Тут два твори під однією обкладинкою, це «Переслідуваний» та «Схудлий». Знаю, що, здається, по «Переслідуваному» є екранізація, не дивилася, але багато про неї чула. Далі досить таки відомий його роман «Темна половина». Це про письменника, який стає жертвою власного альтер-его, і, як на мене, це, напевно, буде супер психологічно, а я люблю автора саме за психологізм. Наскільки я знаю, є також екранізація з Джонні Деппом в головній ролі, оскільки я теж люблю дуже сильно Джонні Деппа як актора, він просто неймовірний, тому я більш ніж впевнена, що екранізацію я теж перегляну.
як тільки прочитаю роман. На черзі ще один роман, відносно нещодавно написаний автором, це Голлі. З цією героїнею ми знайомимося вперше, коли читаємо трилогію про Біла Ходжеса. Саме він там є головним героєм, вона ж є його помічницею. Зараз це вже самостійний твір, де головною героїнею виступає сама Голлі Гібні. Також вона вже зустрічається в таких творах, як «Аутсайдер», де вона вже є головною героїнею, та в одній з повістей, не пам'ятаю, як повість називається, але це повість із збірки «Якщо кров тече», яка в нас також видана українською мовою. Тож я дуже сильно сподіваюся, що ця історія мене не розчарує, тому що я дуже люблю Голлі, вона однією з моїх улюблених персонажок. Я більш ніж певна, що це буде прям прекрасне, чудове, незвичайне чтиво. Я обожнюю взагалі-то жіночих персонажів у автора. Він дуже тонко і класно їх прописує. Доказ цьому Долорес Клейборн. Я читала якось в жовтні цю малесеньку книжечку, але вона справила на мене таке враження, ну просто я сиділа прям в шоці від того, наскільки тонко автор зміг передати і описати оце жіноче життя, ці жіночі почуття. Ну, це прям щось неймовірне, правда. І я сподіваюся, що Голлі теж в мене викличе саме такі позитивні враження. Наступна в мене новинка. Ну, не новинка від автора, а новинка від видавництва ка ес де. Це збірка оповідань «Команда скелетів». Я так давно чекала на цю збірку, тому що тут є просто шикарні оповідання і плюс неймовірна повість «Туман». Я так хочу її перечитати, я пам'ятаю, як я її вперше читала, це було просто вау-ефект. І потім, коли переглянула екранізацію, це просто бум! І можу, до речі, сказати, що екранізація мені сподобалась навіть більше, ніж роман, особливо кінцівка. Кінцівка в екранізації, вона розривна. І наостанок в мене залишилася книга, яка стоїть на моїх поличках вже, напевно, років шість. Напевно, шість так точно. Це «Сплячі красуні». Ви собі навіть не уявляєте, як я весь час переношу її з планів в плани, з планів в плани. Вона в мене кочує, переїжджає. І більше того, я навіть починала її читати десь, напевно, разів з два чи три. І далі, напевно, п'ятдесятої сторінки я так і не просунулась. Я не знаю чому, я не можу це пояснити. Що відбувається, без поняття. Я дуже сильно хочу спробувати її прочитати нарешті вже, тому що, ну, куди вже відкладати. Напевно, мене лякає те, що автор написав її не сам, як це, напевно, б дивно не звучало. І, напевно, по-друге, це її об'єм. Я розумію, що я читала значно товстіші книжки у автора. Найбільший сюр в тому, що саме е, товсті книги є одним із моїх улюблених у автора. Це та ж «Під куполом», «Воно», «Необхідні речі». Я обожнюю ці романи. І, незважаючи на те, що вони прям гігантські, і протистояння, я люблю, люблю це, правда. Але от чи буде це таке з сплячими красунями? Можливо, це через те, що в мене досить таки поганий досвід в прочитанні саме Джо Гіла. Я читала його роман «Пожежник», і це було так нудотно, тягомотно. Я просто думала, що це вже ніколи не закінчиться.
Це реально той випадок, коли це було графоманство, як на мене. От всі звинувачують саме Кінга в графоманстві, це неправда. Джо Гіл значно більший графоман. Реально, це було дуже, дуже довго. Ну і одну книжку я вже, до речі, встигла прочитати за цей місяць. Це «Довга хода», написана теж під псевдонімом. І це прям просто щось е, надзвичайне, мені дуже сподобалось. Книжка сама по собі невелика, я здолала її буквально за день. Але які ж емоції, які там круті діалоги. Це буквально хочеться на цитати розібрати. Я більш ніж певна, що я буду перечитувати ще цю книжку неодноразово, і взагалі в мене є такий е, пікантний <laughs> і дивовижний план, як перечитати всі його романи знову, спочатку, все повністю. Але я не знаю, коли я буду це робити. Напевно, в іншому житті. Наступний в мене такий прям грандіозний е, пункт – це зачистка моїх книжкових поличок. Я собі відклала такі певні книжки і цикли, де я не впевнена, що, я, що вони мені сподобаються, але прям їх зразу анхолити я також не хочу. Я вирішила дати шанс, тобто так чи інакше я їх прочитаю, але в мене є підозри, що вони мені не сподобаються. В мене вони просто стоять, і я собі так вирішила, що варто за цю купку книжок таки взятися і нормально з тим розібратися, щоб вони просто стояли, не стояли і не засмічували мені мій стіл, тому що вони саме на моєму столі стоять, я не маю буквально де їх подіти, у мене всі полички вже зайняті. Я ще ввела собі такий пункт, особливий пункт під назвою дванадцять обов'язкових книг. Тобто кожного місяця я буду брати так чи інакше рандомно книжку з певного списку, який я склала ще, напевно, в листопаді місяці. Просто вже я розумію, що ці книжки не варто відкладати, вони надто довго стояли. І я розумію, що варто їх таки внести в ці плани, тому що я знову буду їх відкладати. Знову, знову і знову. Так як я це роблю вже, напевно, купу років. Тому в першу чергу я хочу вам показати довгоочікувану прислугу Кетрін Стокет. Аплодисменти в студію, будь ласка. Тому що цю книжку я вже обіцяю собі прочитати, напевно, з років чотири. Чотири, реально. Я пам'ятаю, з якими лютими е, розборками я воювала за неї в Інстаграмі, тому що її хотіли викупити в мене буквально з-під носа, а вона вже на той час була досить таки рідкісною на той момент. Я ж не знала, що згодом ка ес де її перевидадуть через кілька років у серії «Культрід». Я цього не знала. І я полювала як божевільна з цією книжкою, і я її вполювала, і я така: єй! Я тебе купила, клас! Постій ще так пару років, почекай на мене. Ну, взагалі, це дуже обідна історія, як на мене. Тому що <laughs> стільки часу за нею ганялася, купила, і така вона вже стоїть в мене трофеєм на поличці, і що мене стримувало від того, щоб її прочитати, я не знаю. Я не знаю. Але так чи інакше, цього місяця вона
В січні місяці точно буде мною прочитана. Точно. І екранізацію я прям зуб даю, що я її теж подивлюся, тому що я чула, що екранізація просто бомбезна. Ну, подивимось. Наступна книга, е, дивіться, взагалі не знаю, про що вона. Знаю тільки те, що вона максимально товстелезна. Купила я її на розпродажі у Вівату, і я навіть не читала анотації. Я не знаю, про що вона. Це «Клуб невиправних оптимістів» Жан-Мішель Генасія. Сподіваюся, я правильно сказала ім'я автора. Не знаю, про що. Мене тільки вразило те, яка вона була дешева на розпродажі і її об'єм. І я така, ну, треба, треба. <laughs> Я, я купила, і вона стоїть десь в мене, напевно, років два. Я так на неї дивлюся і думаю, щось мене до тебе взагалі не тягне, але я розумію, що чим довше ти будеш стояти, тим менше я захочу її читати, тому варто, варто. Отак, я стараюся не лякатися розміру, я усвідомлюю, що якщо мені не сподобається, спокійно її відкладаю і читаю щось інше, але принаймні я хочу дати їй шанс і спробувати, ну а раптом мені сподобається. Наступна книга теж досить таки для мене невідома. Єдине, що мені дуже сильно її розрекламувала модераторка книжкового клубу, до якого я ходила, місцевого. Вона мені так розхвалила цю книжку. Плюс в цей день я одразу побачила її на о ел ікс, що її продають. І я така, це просто доля, це доля. Так, я говорю про Дикого Гільєрмо Ар'яга. Я знаю, що це історія про помсту. І мені таке подобається. Я то люблю історії про помсту і про те, як персонаж е, мститься, і як він потім поступово усвідомлює, що помста не поверне тобі того, що ти мав раніше, але сам факт помсти має відбутися. Це сильно. Я люблю такі історії. Саме тому я купила графа Монте-Крісто, який в мене стоїть вже теж, напевно, років з п'ять-шість на поличках. Але нічого, так чи інакше, до нього я теж дозрію, я більш ніж певна в цьому. Головне, що воно в мене стоїть в такому розкішному оформленні. Я час від часу поглядаю на цю книжку і така, я візьмусь за тебе рано чи пізно, <laughs> візьмусь. Те саме я кажу про Брендона Сандерсона. Окей, ми знову відійшли від теми, вертаємось. Дикий теж є досить таки великою книжкою, але я цього року вирішила, що я буду підкоряти товсті книги. Сподіваюся, що в мене все вдасться. До того ж, я вважаю, що я досить непогано стартанула за січень місяць. Я прочитала вже п'ять книг, а це більша частина мого запланованого прочитаного на цей місяць. Тому я молодець, сподіваюся, що я надалі буду тримати такий темп і зможу прочитати все, що я напланувала. Ну і раз ми вже заговорили про товсті книги, як ви думаєте, яка книжка буде наступна? <laughs> Маленьке життя Гані Янагігари.
Дивіться, яка цікава штука. Цю книжку я хотіла дуже давно, дуже. І я пам'ятаю, що за нею тоді були відкрили якесь певне полювання, тому що видали її прям давно, ка ем Books. Це вже зараз її перевидали, але раніше всі були на слуху, всі її шукали. І ось одна моя підписниця надибала її за якихось там двісті п'ятдесят гривень чи двісті десять гривень, я вже навіть не пам'ятаю. Вона мені її купила, ну точніше, я їй надіслала гроші, вона їх куп-, її купила, відправила мені. Я натомість їй пообіцяла, що я обов'язково зніму читацький щоденник, як буду читати цю книжку. Тому так буде, повірте, я налаштована дуже рішуче, і так чи інакше буде читацький щоденник з цією книжкою обов'язково, тому що я стараюся свої обіцянки виконувати, тільки я зберуся з силами. І на черзі, напевно, ще одна склодробильня – це «Малі великі справи» Джоді Піколт. Я знаю, що вона пише досить такі сильні історії, які зачіпають так чи інакше важливі теми суспільства. Я не знайома ще з цією авторкою, але я чула дуже багато схвальних відгуків, а це єдиний роман, який я на той момент, коли хотіла познайомитися з авторкою, змогла надибати. Наскільки я знаю, нещодавно видали ще якийсь її роман, але я б хотіла, щоб видали більше її книг, тому що я чула максимально неймовірні відгуки на неї. Вона прям пише дуже міцні такі сюжети, які зачіпають прям найтонші струни душі, тому я сподіваюся, що мені ця книжка прям дуже сподобається. І зараз розумію, що прийшло, прийшов час познайомитись із ще однією важливою авторкою, про яку зараз багато говорять, це Крістін Генна. Я тримаю в її руках саме «Соловей». У мене також є «Чотири вітри» і «Велика глушина» від видавництва ер ем. Зараз вони ще видали її «Провулок світлячків», це перша частина, має вийти ще друга. Але я тримаю зараз «Соловей», і це одиничний роман. До речі, видавництво «Наш формат». Купила її на якійсь барахолці, я не знаю, чи вона зараз є в наявності, але чула, що це один з таких прям її найвідоміших романів, романів, за допомогою яких вона вистрілила. Нічого не знаю з анотації. Взагалі анотації не читала, просто візьму, почну читати і нічого не хочу чути і знати про те, що там відбувається хоча б приблизно. Бо знову буде книга, яку я постійно переношу з планів в плани, це «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Я планувала її прочитати в листопаді. Так, так, в листопаді. Але я перенесла її на цей рік. І швидше за все, що читатиму я її саме осінню, тому що саме осінню якийсь такий відповідний настрій, депресивний, коли задумаєшся над сенсом життя, хочеш е, глибше так е, покопатися в собі. І я розумію, що ця книжка мені швидше за все якраз під настрій зайде саме осінню, тому буду чекати саме на неї. Далі я тримаю «Маленького друга» Донни Тарт. Читала її таємну історію десь, напевно, рік тому, і вона мене не супер аж так
Вразила. Це було на тверду сімку. Я не розумію взагалі хайпу навколо цієї книжки, але ну окей, вона має там своїх шанувальників. З приводу «Маленького друга» чула максимально неоднозначні відгуки. Хтось хвалить, хтось не хвалить, хтось взагалі не розуміє, чи там є якийсь певний сюжет і розв'язка, чи кульмінація. У мене зараз по списку «Маленький друг», а можливо вже в двадцять шостому році буду читати її Щиголя. Зараз я вам покажу роман, якого вже дуже давно немає в наявності. Я купила його на якомусь е, сайті багато років тому, тому що мені просто сподобалася обкладинка. І це «Світила» Елінор Каттон. Я не знаю, про що цей роман. Я чула, що він прям надзвичайний, чудовий, і є екранізація, і там, здається, навіть знімається моя неймовірна Єва Грін. Я обожнюю цю е, акторку. І все. Більше я нічого про неї не знаю. Нарешті, я дуже довго хотіла познайомитись з цим автором, і якщо він мені сподобається, я більш ніж впевнена, що я буду просто бездумно скуповувати всі його книги. Тож видавництво Апріорі, начувайтеся. Це Арчибальд Кронін та його «Цитадель». Я дуже сильно хочу взагалі-то почитати його «Замок Броуді». Дуже сильно, тому що я чула, що це одна з його найкращих книг. Це про крах родини. Щось дуже мені сильно нагадує вайби Мана та його Буденброків, але я не знаю, скільки це правда, тому що я не читала ні одного, ні іншого а, е, роману. Але по вайбу, по анотації, я так почитала, подивилася, вони прям супер схожі. Я не знаю, правда, яка книжка краще. Я дуже сильно, до речі, хочу Буденброків, тому що я маю Мана лише його одну збірку оповідань. Я так розумію, що так чи інакше Кронін – це автор, який піднімає такі прям важливі життєві питання, перед якими постає так чи інакше кожна людина в своєму житті. І це просто як наслідок того, який саме вибір зробила людина. Я сподіваюся, що мені сподобається. І, ну, книжка сама по собі не є товстою, порівняно з тими товстунцями, які я показувала раніше. Це прям, ну, на один зуб. Зараз покажу вам також невеликий роман, але він е, зробив такий певний бум, як в зарубіжному суспільстві, так і у нас. Це «Паперовий палац». Я знаю, що ця книжка є тригерною для багатьох людей, і я без поняття, чого там очікувати, тому що я, я читала анотацію, але вона прям не, не, навіть половину не відкриває того, що там взагалі буде відбуватися. Я заінтригована, і мені знову ж таки подобається, що книжка не є прям супер такою товстою, тобто це буде така швидка історія. Але чогось я боюся, що вона прям вдарить по мені такою хвилею болю неймовірною. Ця книга загубилася серед інших товстунців, які я показувала сьогодні. Купила я її, напевно, через те, що багато хто казав, що це дуже схоже на Стівена Кінга. По атмосфері, по стилю, це Кінг.
Це Стівен Чбоскі «Уявний друг». Книжка товстелезна, вона товстелезна, я не знаю, як її можна читати. Я просто в шоці, і я здивована, що я нарешті взялася її читати на цей рік, запланувала, тому що, ну, скільки ж можна відкладати? Вона стоїть в мене на поличках десь, напевно, років чотири. Давно стоїть, давно. І я так ласно на неї поглядаю іноді, і потім думаю, що треба, напевно, не роздумувати, а просто втиснути її в плани і пообіцяти собі, що я її прочитаю цього року. Обов'язково прочитаю, тому що, ну, куди вже відкладати далі? Ну, скільки можна? В ідеалі, в ідеалі це мало би бути все. Але я хочу ще втиснути сюди нонфікшн. Я буду старатися також читати по кожно, кожного місяця хоча б по одній книзі нонфіка, але яка ситуація? Я не буду змушувати себе читати, якщо прям воно мені буде важко йти. Тобто я спокійно відкладу і буду читати якусь художку. Або більше того, якщо прям мені не буде заходити, я буду розуміти, що це прям тупо вода, а не книжка, я її спокійно віддаю в анхол і не морочуся з цим, тому що книг багато, я це прекрасно розумію, тому я і притормозила зараз з покупками. Окрім нонфікшена, я запланувала, напевно, ще таких легеньких, не товстих дванадцять книжок, які вже теж достатньо довго стоять в мене на поличках, і вони в мене як заміна. Тобто, якщо мені прям супер класно буде йти читання, і я розумію, що я би щось таке зараз почитала, прям невелике, але щось таке е- на слуху, що зараз популярне, що зараз обговорюють, то я склала ще окремий список дванадцяти книжок. Вони прям не обов'язкові для прочитання, але цю стопку я б потрошки б зачищала, тому що вона теж досить таки довго стоїть в мене на поличках. Якщо серйозно говорити, прям це те, що я запланувала. Я не буду себе в будь-якому випадку прям лупити за те, що я там провтикала щось, щось не прочитала чи не виконала свій план. Це все індивідуально. Хотілося б, дуже сильно хотілося б максимально почистити свою бібліотеку і залишити там тільки те, що мені справді цікаво, потрібно, те, до чого я буду повертатися, те, що вартує там справді опини-, опинитися, там стояти нарешті, що воно прям заслужило це місце, а не просто я накупила, бо ну я накупила, бо я так захотіла, бо ого, книжки, книжки. Побільше книжок, побільше, неважливо яких. Зараз цей рік, напевно, для мене це переосмислення взагалі бібліотеки, реорганізація масова, і нарешті я буду розбирати ці всі фантомні полиці. Окей, дивіться тако, по наступних роликах хочу вас зорієнтувати. Я не знаю, коли вони вийдуть. Це все, що я можу вам сказати. Єдине, що можу точно прям сказати, це те, що я планую закінчити такі оце, оцю серію про цикли. Я не знаю, правда, чи я буду розповідати про закинуті цикли, тому що якихось там вау-емоцій від мене не побачите. Більшість циклів я закинула через те, що я просто елементарно забула, що я їх читаю.
Тому якісь там верски про те, що це лайно, це не читайте, це фу, бо я його закинула. Такого не буде, тому цей ролик буде максимально нудним. Тож діліться своїми планами на цей рік, буде досить таки цікаво почути, що ви плануєте. Дякую за перегляд цього ролика. Бережіть себе, дочекайтеся наступного ролика, читайте книжки і купуйте менше книжок, будь ласка, бо інакше у вас буде така сама ситуація, як в мене. Не повторюйте моїх помилок. Що буде виходити, не, е, як це пояснити? Ну, ви мене зрозуміли, коротше. Я йду, я йду далі, бо я вже так багато розговорилася, в мене ще купа пунктів, я вам тут тринчу про перший, про перший пункт, хрін знати скільки часу. Ви мене зрозуміли. Якщо я так буду говорити довго про кожну книжку, то це відео затягнеться на годину. Пробачте. Боже, чого та жінка так кричить? Я сподіваюся, тут не буде це чути в ролику, і мій мікрофон не буде вловлювати ці крики через стіну. Я вам кажу, я просто понакуповувала експрес цих книжок, а потім така думаю, боже, в мене є така книжка, звідки вона взялася взагалі, а я давно її купувала, а для чого я її купувала? Я справді планую це читати. І от я постійно задаюся цим питанням і така думаю, боже, це ж, це ж наскільки я була такою прям хворою в цьому плані, що я скуповувала все, що очі бачать. Це жах просто, це жах, Галя. І як тепер це все на місце складати? Ой.